Комод Іріс – це класичний комбінований виріб. В цьому комоді є все, що потрібно для вітальні. Наприклад, зліва розміщена вітрина зі скляними полицями. Зверху бар, під ним висувна шухлядка, яка працює на сучасних телескопічних направляючих і висувається повністю. Під шухлядкою відділення з полицею для зберігання речей чи одягу, яке закривається глухою дверкою. Комод Іріс поставляється в двох варіантах кольорів. Зараз ви бачите на фото чисто світлого кольору. Але можливий варіант комбінації от таким карнизом та темнішою кришкою. Комод Іріс – це найкраще співвідношення ціна-якість на ринку меблів України. Він якісний, розміщений на високих ніжках, під ним легко поприбирати. Фасади міцний ем де еф. ем де еф рамка, тобто профіль ем де еф, скріплюється по контуру, а в нього вставляється вставка з скла або де ес пе, тонка десятка. Кришка комоду потовщена. Фасади прикрашені міцними надійними ручками, які зроблені під старовину. Замовити комод Іріс ви можете на нашому сайті, який називається Комодік, набравши в гуглі Комодік або перейшовши за посиланням, яке ми залишаємо під цим відеороликом. Переходьте на наш сайт та замовляйте комод Іріс за кращою ціною в Україні, а також підписуйтесь на наш канал.